Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Знаходжусь я у місті Львів на GreenCenter. Сьогодні забираю свій автомобіль. Якщо когось, до речі, щось цікаве, то з дисками і всякі такі речі, з шинами можна сюди звертатися. Зелена сто шістдесят два. Друзі, що хочу сказати, на вулиці вже зима, а зйомочки в нас зима, знаєте, я кажу, починається в один день. А зйомочки в нас є трішки ще раніше, потім це все монтується, тому зараз не тримаємо образу. Двохденний термін, а снігу в кадрі не буде. І ви знаєте, я сьогодні думаю, що нам сьогодні з вами разом глянути. Є варіант глянути Луцьк, є варіант глянути Франківськ. Але передивившись наші відео, Франківськ наш вже був, тому залишається Луцьк. Вмощуємося зручніше, друзі. Ми будемо зараз, я думаю, все-таки оглядати автомобілі по Луцьку. Також відразу хочу сказати, друзі, є дуже цікавий інтернет-ресурс, де можна перевірити історію автомобіля, називається Car Vertical. Зараз на екрані я прикріплю. Значить, виглядає все дуже просто. Ви вбиваєте ВІН-номер по промокоду Roman, знижечка тут, до речі, внизу під відео також є посилання. Можна отримати знижку і перевірити історію, якщо цей автомобіль, звичайно, відвідував офіційне С Т О. Ну, принаймні, інформація буде, що і як. Друзі, ще раз кажу, вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Місто Луцьк, друзі. І сьогодні в нас авто до дев'яти тисяч доларів. Ще, як кажуть, перед сніжком зйомочку зробили і сьогодні маємо можливість з вами побачити автомобілі. Відразу хочу сказати, хто дивиться вперше, друзі, не забуваємо підписатись на канал, поставити палець вгору і активувати дзвіночок. Це мотивує, друзі, робити свіжі відео і старатися зробити щось цікаве. Звичайно, друзі, пишіть в коментарях, хто звідки дивиться. Ви знаєте, дуже приємно читати коментарі, чи це інша країна, чи це якесь місто, чи село, чи де би ви не були. Пишіть, звідки ви дивитеся. Реально, це мені приємно, я завжди від-, відреагую на таке повідомлення, таким, знаєте, кажуть, від себе лайком. Що хочу сказати, друзі. Автомобілі в Луцьку – це ті автомобілі, які продаються і привозять із Європи. Це основний потік. Звичайно, є ще також автомобілі із С Ш А, вони також є присутні. Ринок, друзі, відразу хочу трошечки, так, знаєте, зайти, як кажуть, щоб все в нас було поступово. Ринок працює в четвер та неділю. Більший ринок в четвер. Тому тут треба розуміти, на що потрібно бути готовим. Ідемо далі, значить, автомобілі, які ж продаються на ринку в Луцьку. Здебільшого це є автомобілі двісті тисяч пробігу. Ну, щось менше, щось більше, це я називаю середнє.
Орієнтований ринок на європейські автомобілі, тобто автомобілі, які привезені з Європи. Чому так склалось? Тому що географічно Луцьк знаходиться дуже близько біля кордону. Тому автомобілі, які гонщики привозять, вони привозять спочатку в Луцьк, а вже далі автомобілі роз'їжджаються. Тому десь, я думаю, всі ми зараз розуміємо, що якщо ви знаходитеся десь в центральній Україні і хочете щось такого плану, то треба їхати Луцьк, Львів, Франківськ, можна їхати за кросоверами, там також це є, Рівне.
Успішно роз'їжджаються на інші ринки.
Ось ці ринки вам потрібно розглядати. На сьогоднішній день найбільший ринок – це Луцьк. Близько півтори тисячі автомобілів є на ринку. Це є, повірте, цифра досить-досить велика. Що хочу, друзі, сьогодні з вами підняти? Підняти хочу таку тему, як купівля-продажа автомобілів. Насправді, я так розумію, що багато глядачів, підписників мене дивляться і всім цікаво придбати автомобіль, але бачу, також є багато дзвінків до мене, люди, які продають своє, свій автомобіль. Давайте розпочнемо з того, як продати правильно автомобіль. Насправді є певна, та я б сказав, три грубо варіанти, які є е, між собою різні, але вони є правильні. Як же ж продати автомобіль? Які є варіанти? Перший варіант – це є самий швидкий варіант. Він, до речі, самий швидкий, але самий не, скажімо, не прибутковий по грошах в плані витягнути гроші з автомобіля. Щось таке я накрутив, ну, але десь так. Це ви хочете продати автомобіль, до вас приїжджають хлопці, які займаються, та перекупи в народі хтось називає, і вам пропонують якусь суму. Яку ж суму вони вам пропонують за ваш автомобіль? Ви можете відразу цю суму приблизно прикинути і подумати, чи вам вона підходить. Значить, сума визначається, в принципі, по низу ринку вашого автомобіля, вашої моделі, вашого віку, вашого, вашого авто. І вам пропонують ось таки, таку ціну. Ви далі приймаєте рішення, якщо так, ви віддаєте і все. Вас ніхто не везе нікуди на С Т О, тобто відразу вам гроші на руки, і ви поїхали. Це є перший варіант, він самий швидкий, по грошах, як я сказав, він не дуже вигідний. Другий варіант, він самий правильно оптимальний. Це ви виставляєте автомобіль на е, продажу, це може бути будь-який ресурс в інтернеті, і ставите вище середньої ціни, дивлячись на авто, наприклад, це ж авторія, напрошується мені сказати. От, ви ставите там трішки вище середньої ціни, дивлячись на свій, на свій е, автомобіль і вік свого автомобіля. Далі ви дивитесь, якщо тиждень немає ніякого руху, ви в якомусь відсотковому, ну, в певних відсотках, скажімо, відсотків п'ять, знижуєте донизу.
І так поступово, поступово до тих пір, як кажуть, поки не знайдете оце, знаєте, дно ціни називається. Це коли до самої нижньої межі ви не дойдете, але ви дойдете до межі нижньої, хто буде бажати дійсно придбати, мати бажання придбати ваш автомобіль. Ціна зазвичай є вища, ніж вам пропонують в першому варіанті е, хлопці, які займаються та перекупи. Ну і є третій варіант, він також має свою правду, але він самий такий довгий, ну і, я б сказав, е, можливо, і дуже такий е, довгий, мабуть, так буде правильно сказати, він є дуже довгий все-таки варіант. Це ви виставляєте ціну. Ціну на, на свій смак виставляється зазвичай перша ціна, з практики вам скажу, завжди висока свого автомобіля, бо здається, що свій автомобіль він є класний, хороший, має продатися дорого. І чекаєте покупця. Можна довго чекати, може рік пройти, тому цей, цей третій варіант, він є самий такий, ну, реально довгий. Давайте так, як я сказав, так воно і буде. До чого ж я це все зараз, друзі, вам розказав? Щоб ви собі орієнтувалися, як загалом продавати автомобіль. Звичайно, що успіх на продажу є ще глибше, якщо копати. Тобто це ресурси, на які ви подаєте. Тобто, якщо ви подали, наприклад, цей же ж Авторіа, це добре. Є можливість кудись подати десь в якійсь там, навіть до нас можна, до речі, також виставити продаж автомобілів, у нас є рубрика «Продам в добрі руки». От, можна поставити десь когось на сторінку, в себе на сторінку в Facebook. Вам потрібно насправді одного покупця, який прийде і купить ваш автомобіль. Тому це може бути будь-хто. Тому це питання з продажею, я думаю, сьогодні ми з вами розібралися. Тепер другий момент. Як же ж правильно купити? Ви знаєте, я сьогодні отримав дзвінок, як до мене сказав один із наших замовників, ми йому оглядали автомобіль, і автомобіль невдалий був з першого огляду. І до мене чоловік каже: Роман, я навіть не міг подумати, що так важко придбати автомобіль. Я свій якось легко продав, а от придбати зараз є проблема. Насправді автомобіль придбати не проблема, якщо його купляти, так знаєте, на око. Прийшов, купив і поїхав додому. А якщо хочеться придбати хороший обслужений автомобіль та, і розуміти, що ти купляєш, за які гроші, тоді, звичайно, треба максимально перевіряти. Я на початку відео розповідав, що є таке, така перевірка, як Car Vertical. Ця перевірка дає можливість подивитися історію автомобіля. Навіть якщо автомобіль не відвідував офіційне С Т О, то перевіряючи через Car Vertical, ви це побачите і ви також будете мати певне розуміння про авто. Ви знаєте, в мене, до речі, також з прикладу хоч, хочу розказати, було десь буквально два дні назад, до мене звернувся також один з наших підписників, каже: Роман, дивіться, ось такі автомобілі зараз везуть, мені його пропонують.
Ось він номер, чи можна подивитися історію? Я кажу, можете самі подивитися. Ну, краще ви подивіться. Скинули мені гроші, я дивлюсь на цей автомобіль. Ну і, звичайно, після того, коли я відкриваю CarVertical, я даю свій аналіз, записую такі відеоролики, скидаю аналіз. І що по аналізу? По аналізу автомобіль був два рази в Д Т П, там якийсь вісімнадцятий рік і потім вже трішки згодом. По правій стороні там дверка була, поріг був, також заднє крило. І уявіть собі, що через, здається, рік знову Д Т П знову було в цей же ж правий, в цю ж праву дверку, правда, поріг цього разу вже вижив. Ну і, звичайно, людина, подивившись на цей звіт, я думаю, що прийняла рішення не брати цей автомобіль, тому що там, до речі, якщо другий раз трішки менше було, то за перший раз навіть дуже ремонту багато нарахували, тобто там пошкодження вже було добряче. Що в цій ситуації дав CarVertical? CarVertical дав можливість зрозуміти, чи варто далі рухатися, для чого його там ще чекати, перевіряти, чи давати за кошти за цей автомобіль, якщо вже він два рази був в Д Т П, а ви не бажаєте такого, ну, такого автомобіля. Все, ви тоді відмовляєтеся і рухаєтесь далі. Оце одна з перевірок. Звичайно, буває таке, що дивишся по CarVertical все добре, а автомобіль вже тут побував в якихось пригодах, його відремонтували, тому також фізично треба перевіряти. Тому це CarVertical це є тільки один з моментів, який, який треба перевіряти. Другий – це обов'язково потрібно перевіряти фізично автомобіль, і це по максимуму. Тому, друзі, якщо потрібно перевірку, можна, номера телефонів завжди я прикріплюю, можна до нас звернутися, можна приїхати на ринок, я вам дам експерта, який з вами походить по ринку і допоможе щось цікаве підібрати. Можна, і я думаю, навіть, мабуть, в пріоритеті це, якщо у вас немає бажання їхати на ринок, бо на ринку також є певний ризик не придбати автомобіль і потратити багато часу, можна знайти в Авторіа автомобіль та скинути мені посилання, я вам тоді відписую підтвердження ціни, і ми його також, цей автомобіль, оглянемо. До речі, оглядаємо по максимуму все, що можна оглянути. Це кузов, мотор, коробка, ходова в цілому, ну і, звичайно, комп'ютерна діагностика. І вже далі розуміємо, чи вартує уваги, чи вартує далі рухатись цим автомобілем. Друзі, в принципі, сьогодні підняли два таких важливі теми: це продажа, так і купівля. Пишіть, друзі, в коментарях, кого цікавить ще яка тема, будемо завжди розкривати щось цікаве. Давайте трішки скажу, що зараз відбувається на ринках. І це, в принципі, на усіх ринках.
Те, що я вже повторював у попередніх відео, також хочу наголосити і в цьому відео, друзі. Все-таки зараз є цей час, цей період, коли автомобілі, ну, не продаються, активність є набагато слабша. Тому хто все-таки думав, коли придбати автомобіль, то цей час настав. У нас, до речі, минулого четверга ми робили підбори автомобілів, успішно купили. Ось цього четверга також буде, тому автомобілі там вже десь назбируються, можливо, в якомусь відео навіть покажу, які автомобілі, напишіть, чи вам це буде цікаво, які автомобілі було придбано, що люди купляють. І тут ми розуміємо ось такі речі. Ще також відразу хотів підняти питання, це було сьогодні рано, вранці, а почалося ще день раніше. Дзвонить до мене один з наших підписників, каже: Роман, їду до вас у Львів, хочу подивитися автомобіль, якщо він мені сподобається, оглянете його. Чи так можна? Я кажу, звичайно, можна, наберете, потрібно буде, я це все організую, без питань. Вранці сьогодні отримую дзвінок. Роман, ви знаєте, подивився на машину, я просто шокований, там масло, це все, одним словом, автомобіль мені не сподобався, я думаю, що робити далі зараз. Каже, я зараз вже, ну, розчарований, бо я їхав вже цей автомобіль, думав, що я його куплю і це буде те, що мені потрібно. Ну, я вже почав розпитувати, кажу, якщо так, звідки ж ви родом, звідки ви приїхали так до нас до Львова, так дивитися один цей автомобіль? З Одеси. Кажу, та, ну, проїхались, кажу, далеко, а тепер лишається варіант, хіба що поїздити, кажу, по площадкам, бо далі я вже не знаю, що вам порадити. Друзі, ви знаєте, чому я це розповідаю? Це реальна історія, я надіюся, хтось з наших підписників себе впізнає, ну, але ми не будемо розкривати, хто це. До речі, пишіть в коментарях, хто себе впізнав, бо, на жаль, така ситуація сталася. Ну, до мене вже до вечора ніхто не дзвонив, тому я розумію, що нічого собі не підібрали. Насправді я вам скажу, як воно все є. Якщо ви знайшли автомобіль і він знаходиться у вашому місці, то, звичайно, потрібно приїхати спочатку самому подивитись на цей автомобіль, і якщо він вам вже все сподобає, все, та, вже все там добре, тоді викликати експертів, щоб, для, щоб вони подивилися, чи поїхати на С Т О, ну будь-куди. Тобто далі потрібно перевіряти автомобіль. Якщо вам далеко їхати, ну так як ситуація Одеса-Львів, то краще залишатися в Одесі, спокійно собі там, як кажуть, відпочивати, скинути мені посилання на Viber, ми цей автомобіль перевіримо, зробимо фото-відеозвіт такий досить детальний, і повністю зробимо висновок буде експерта, і ми з вами разом далі будемо аналізувати, вартує цей автомобіль уваги чи не вартує.
Я вам чесно скажу, їхати в таку далечінь за, одні, за одним автомобілем, це тільки недавно я минулого разу розкривав також історію, як за е, також е, людина приїхала сюди до нас на Західну Україну, і це, якщо я не помиляю, була Тернопільщина десь туди, в ту сторону. І також приїхали за автомобілем, подивилися і були розчаровані. І тому тут, я думаю, висновок є дуже простий. Їхати за автомобілем – це точно є неправильно. Краще сидіти вдома. Якщо він буде добрий, ви тоді набираєте продавця і домовляєтесь про купівлю і їдете вже конкретно до цього автомобіля. А якщо буде щось не так, ви собі спокійно сидите вдома, ну, за огляд автомобіля гроші все рівно треба заплатити, то краще сидіти вдома і очікувати висновку. Якщо ви вже так настроїлися, що цей автомобіль найкращий в світі, бо воно, до речі, так і є. От ці відчуття людина, коли їде, чому так відбувається? Тому що є оці відчуття, що все, оце є найкраще, що тільки може бути. Інші автомобілі – це все погано, тільки цей один єдиний. То тоді хоча б вибирайте день так, щоб ви могли ще попасти на ринок. Так, щоб ви приїхали, подивилися на автомобіль. Якщо він вже буде все-таки поганий, ви тоді залишаєтеся там на наступний день і зранку ви собі ходите вже по ринку і розумієте, що у вас є більше вже можливостей, тобто ви себе перестраховуєте. Це така порада, тому що я дивлюся, що є випадки, коли люди приїжджають вдалечінь, їдуть далеку дорогу, приїжджають і розчаровуються в таких речах. Тому тут є така порада для вас. Ну що, на завершення ще що можна, друзі, в двох словах сказати. Значить, якщо ви е, вирішили і вже придбали автомобіль, давайте одним махом сьогодні закриємо питання документації. Це, до речі, важливе питання, бо я бачу, люди також дуже часто в таких речах десь собі так нехтують. А що саме маю на увазі? Є іноді до мене дзвінки, коли от Роман, ми там машину нам дивилися, все, ми, нам, ми собі от на ці зупинились на цьому автомобілі, вирішили брати, все, ми її там забираємо. Я кажу, добре, документи, все там перереєстрацію зробите. Та нам тут виписують договір, бо то зараз все довго, зараз нема, то там, там, там то, там то, там світла нема, тому то все довго. Я кажу, віддаєте гроші, автомобіль вдома поставите. Так мені відповідає, та-та, ми собі вдома поставимо. Я кажу, ну, ризик. Зазвичай, друзі, в таких ситуаціях, якщо ви вирішили придбати автомобіль, вам виписують договір купівлі, зазвичай все добре. Направду. Тобто тут не можна казати, що так робити не можна. Так не рекомендується робити, тому що ви потім, якщо все-таки піде щось не так, ну ви залишаєтесь самі з цією проблемою. Отут треба просто розуміти. А якщо все добре, ну то значить все добре. Тому завжди є рекомендація робити перереєстрацію, це порядок з документами. Перереєстрували на себе, розрахувалися і щасливі поїхали додому, зробили страхівку і все.
Ну що, друзі, на цьому будемо завершувати. Сьогодні трішки з вами почерпали інформації. Усім дякую, хто підтримує пальцем вгору, підписочка, друзі, і активовуємо дзвіночок. Слава Україні, слава З С У, ми переможемо, перемога близько.
Там дуже восьмий рік, автомат.